Вітаю вас, любі виноградарі та любителі виноградної справи. Сьогодні ми в моєму винограднику, який пережив три дуже неприємних ночі. Три ночі були заморозки. Був мороз до мінус чотирьох градусів навіть. Звісно, що ми приклали великих зусиль, щоб врятувати його, але, ви знаєте, підвів прогноз. Першу ніч ми вийшли, підпалили свої ємності. Як я вам розповідала вже, спосіб защити у мене який був. Ми робили, так, так би мовити, свічки із мастилом та гофрою. І ось саме їх ми і підпалювали. Перша ніч пройшла непогано. Виноградник на ранок був збережений, і ми трішки, можна сказати, розслабилися, видихнули, що все, ми змогли побороти мороз. Мороз був мінус один, мінус два першої ночі. Потім ніч була без морозу, слідуюча знову з морозом. Знову з морозом, і тут, ви знаєте, трішки сталася така неприємна, стався такий неприємний момент, що по прогнозу стояв заморозок на чотири ранку. Ми знову підготували ємності, розставили їх, все зробили з вечора. Але коли в пів четвертого ранку прийшли, то побачили, що мороз вже буяє, а ми спимо. Так що трішки взівали, і це трішки, ви бачите, відобразилося на нашому винограднику. Підмерз він і дуженько підмерз. Але ми все рівно підпалювали знову ємності, все-таки ми питалися його врятувати. І ось маємо, що маємо. Бачите, є виноград, який залишився живим, а є такі пагони, що змерзли зовсім. І що ж тепер робити нам? Звісно, що життя продовжується, негаразди не оминули, але життя продовжується. І тому треба прикласти тепер зусиль, щоб, щоб подовжити життя нашому винограду і щоб зберегти його здоров'я. Для цього що ми робимо? Насамперед, ми вирішили, що, що половину пагонів, які, які вже втрачені, які змерзли, ми їх зріжемо. Беремо сікатор і ось так Пів сантиметра приблизно залишаємо пеньок, а остальне відрізаємо. І оцей пеньочок він згодом присохне, поряд з ним, як ви знаєте, виходить головна брунька, яка дає пагін, а поряд є бруньки, так би мовити, сплячі, які згодом, коли присохне наш пеньочок, вони повинні пробудитися і дати паростки. Звісно, що виноград буде запізнюватися в своєму розвитку, але ж все рівно він буде розвиватися. І взагалі, я вам скажу, виноград – це така рослина, у якої дуже велика жага до життя. І тому маємо надію, що все ж таки ми його відновимо. Звісно, врожаю з тих пагонів, які виростуть, уже ми, може, і не будемо мати, чи, може, ми будемо мати невеликий врожай. Але зараз головна наша задача – це зберегти здоров'я винограднику, щоб на слідуючий рік він таки нас порадував врожаєм. І отак ми п'ятдесят відсотків пагонів зріжемо, а п'ятдесят відсотків залишимо. Вони підсохнуть і самі згодом відпадуть. І от ми хочемо таким методом, ми вперше на своєму винограднику, ми вперше за чотирнадцять років перетнулися саме з такою проблемою, зіткнулися саме з такою проблемою, коли ми не змогли врятувати свій виноградник. І тому зараз прикладемо зусилля для того, щоб його, щоб подовжити йому життя. Зараз у нас на дворі холодна погода, а ось коли піде тепло, сонячна ягода, ви знаєте, вона така, що тільки сонце блисне і відразу піде в ріст. І тому, коли підуть пагони в ріст, потрібно дуже уважно слідкувати за навантаженням винограду. Тобто, якщо пагони не будуть давати грону, то ви дивіться, щоб, щоб ваша лоза була гарно навантажена. Слідкуйте за цим, тому, тому що це дуже і дуже важно. Ви ж розумієте, якщо буде недостатньо навантажена лоза, то вона зажирує. А звісно, це відобразиться на урожаї слідуючого року. Тому уважно до цього відносимося. Хочу звернути увагу тих людей, у яких мороз пошкоджив виноградник сильніше, ніж у мене. Я знаю, що є такі моменти, коли мороз здоровий, до мінус п'яти, може в кого до мінус семи, що пошкоджується лоза, то, звісно, виходить, коли пошкоджена лоза, і Може, прийдеться її обрізати, то в такому випадку треба біля голови винограду гарно-гарно взрихлити, розгорнути, вилити відра два води і чекати, коли сонечко прогріє, і чекати пагонів, які підуть з голови куща. Хочу звернути ще вашу увагу на те, що, може, є такі песимістичні, <laughs> є такі песимісти, які говорять, там, то якщо мороз, то все, його не треба, не, що ти зробиш, уже все, все рівно, той виноградник змерзне, нічому йому не допоможе. То я хочу вам сказати, що по своєму досвіду я побачила, що таке треба боротися за виноград, треба розганяти мороз. І хочу зауважити, які моменти я рахую, що зробили такі невеличкі помилочки. Я вам говорила, що треба ємності розставляти на чотири-п'ять метрів. То цей мороз, аби він дійсно був нуль та мінус один, то так допомогло би. Але коли він мінус два та мінус чотири, то, звісно, цієї відстань, це відстань дуже здорова. Як, як можна густіше наставляйте. Наставляйте густіше ці ємності, борітеся за виноград, бо він того стоїть. Є можливість по периметру огородіть його, щоб не було цих поривів вітру. Бо в тої ночі, коли був мінус чотири, у нас ще й був дуже великий вітер. В подальшому я буду показувати, як же буде розвиватися мій виноград, як будуть розвиватися ті пагони, біля яких були, був зрізаний приморожений пагон. І буду показувати для порівняння ті пагони, які розпустилися біля пагонів засохших, не зрізаних. Подивимося, яка в цьому буде різниця. Мені самій це дуже цікаво, і будемо слідкувати за вам, з вами разом. А також будемо слідкувати за, за тим, як же після цього морозу, після таких приморозків буде розвиватися виноград. І який же ми таке будемо мати врожай. Всі ці моменти я буду показувати в своїх наступних відео, тож будемо слідкувати за розвитком винограду разом. Я вас запрошую. До нових зустрічей! Оце і всі моменти, про які вам сьогодні я хотіла розповісти. Сумна у нас вийшла трішки зустріч, але що поробиш, таке життя. Головне, щоб всі були живі та здорові. Та будемо чекати, коли відновиться наш виноград та принесе нам радісні моменти. Будемо насолоджуватися ними. На все добре! Бажаю вам всім здоров'я міцного та чекаємо перемоги!